Ми розіграємо дві книги від пані Мар'яни. Так, перша це є е, «Навіки ніжні», це збірка поезії. Давайте ось так покажемо.
Так, з моїми ілюстраціями, та, власне.
О.
<laughs>
А друга це е, «Люди на каві». Це збірка короткої прози.
Зі... Так.
Так, до речі, всі книги що?
І, і це ілюстрації моєї товаришки, моєї подруги Христини Валько.
От. У вас є великий стимул, дві підписані книги. Напишіть коментар е, про поезію, яка, який на ваш найулюбленіший вірш, як ви взагалі познайомилися з поезією, бо це дуже цікаво, е, тому що я якось розповім, в школі в мене, е, як би то сказати, наглухо відбили <laughs> бажання любити поезію. Як ви цю межу перейшли і полюбили це. І за найкращий, за найцікавіший коментар в одні руки віддамо дві книжки.
Ще скажіть, коли ви познайомилися з Мар'яною Савкою?
От. І з Мар'яною Савкою, і з видавництвом, можливо, В С Л. Можливо, це взагалом був збіг, і ви познайомилися з Мар'яною Савкою вже у видавництві В С Л, а можливо, навіть і до. Це взагалі буде цікаво.
Може, і в дитинстві. <laughs> Таке теж може бути.
Можливо, ви були на цьому форумі видавців, де В С Л був вперше представлений з величезною іграшкою лева.
<laughs> Так.